Реконструкція глибинного колектору, вона, ну, давно на часі, насправді, тому що починаючи від минулорічного провалля біля будинку правосуддя по вулиці Гоголя, так, вірніше, навіть починаючи від п'ятирічного провалля по вулиці Гоголя між вулицями Новопречистенська і Різдвяна, коли півквартала пішло під землю, тобто це один і той самий колектор, який має певний термін експлуатації і на сьогоднішній день потребує однозначно заміни, реновації, ну, тобто вжиття певних заходів для того, щоб він далі слугував і не був настільки небезпечним, яким він є. Тобто це наслідки газової корозії, часу його експлуатації, ну, це більше з області хімії, вже хімічних термінів. Да? Тому, а одночасно під час заміни цього колектору або повністю, або певними ділянками буде відновлене покриття, під яким цей колектор лежить, а це саме і є вулиця Гоголя.
Яка довжина цієї ділянки?
Ну, загальна довжина вулиці Гоголя, якщо я не помиляюсь, близько 5 кілометрів. Це саме ділянки, які має колектор.